Цими вихідними у Кривому Розі пройшли перші спортивні ігри для вихованців дитячого будинку сімейного типу з прийомних, опікунських родин та Центру соціально-психологічної реабілітації. Учасниками стали більше сотні хлопців та дівчат з усіх районів міста. На захід завітала і родина Людмили. Вона виховує вісьмох дітей і сьогодні прийшла підтримати їх на змаганнях.
Ми починали з прийомної родини, у нас було троє діток, ми було з Горностаївки, ми взяли дівчинку і двох хлопчиків, потім приїхали в Кривий Ріг, коли почалася, почалася війна, ми приїхали сюди. І тут побачили, що є з Торецька троє діток. На той момент самі менші було вісім місяців. Зараз знаходимося в Довгинцівському районі, проживаємо, нам тут виділили будинок, ми дуже раді.
Команди розподілили за районами. Кожна з них мала свою назву, гасло та окрему форму. Таке спортивне свято, приурочене до Дня усиновлення, яке відзначають щороку сімнадцятого вересня, стало можливим завдяки співпраці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та міжнародних партнерів, а саме UNICEF, Лігою соціальних працівників та міжнародної організації «Rotary». За підтримки UNICEF для дитячих будинків сімейного типу придбали двадцять два будинки, а це найбільший показник у Дніпропетровській області.
Ми вітаємо всіх учасників і дякуємо керівництву міста за організацію цього заходу. Це більше про організацію саме міського заходу. Ми підтримуємо його. А взагалі наша така широка програма в місті Кривий Ріг по підтримці сімейних форм виховання, по розвитку соціальних послуг, допомо-, адресній допомозі сім'ям, прийомним сім'ям і дитячих будинків сімейного типу. Тож цей захід, він один з багатьох напрямків, які ми підтримуємо в місті Кривий Ріг.
Для багатьох родин, які приїхали до Кривого Рогу з інших областей, місто стало справжнім домом. Тут їм допомагають не лише з житлом, а й створюють умови для повноцінного розвитку дітей. До речі, всі дитячі будинки сімейного типу забезпечені сонячними електростанціями та генераторами на випадок блекаутів. А для дітей-сиріт з особливими потребами цього року створили малий груповий будинок.
вісімдесят дев'ять відсотків дітей, які потребують уваги, дітей-сиріт, знаходяться насправді вже в сімейних формах виховання. Це дуже важливо. Ми купили вже двадцять два будинки і одну квартиру велику дуже для Д Б С Т. І я думаю, що ми дійдемо до того, що кожна дитина буде в родині сто відсотків.
Переможцями змагань стала команда Саксаганського району «Енергія нації». Друге місце посіла команда «Супер-Герої» Центрально-Міського району. А третє місце отримали «Смайлики» Металургійного району. Кожна команда отримала дипломи та подарунки, а призери та переможці – медалі, кубки та цінні призи від міста і партнерів спартакіади. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.